Вітаємо усіх прихильників футзалу на центральному протистоянні сьогоднішнього євровечора у першій команді. Правда, сьогодні без Андрія Гайдара. Івашко бере на себе ініціативу, одразу може виконати передачу на Павцьо. Чудова гра від Івашка, 1-0! Перша хвилина зустрічі, 20 секунда. Богдан Івашко забиває. І тут же бере м'яч у руку. Роман Павцьо. Владислав Дем'янів. Загубили Єжилого, але суперника. 20-й номер Денис Горпенюк. Також зараз у грі. Високий пресинг. Чи стане він? Тур, до речі, досить результативний на голи. Івашко. Удар середньої відстані. Відкривається вперед Гірдовоїн. 13 номер команди взяв на себе ініціативу. Пробив з доскоту три. Є можливість передачі на Олексія Олексіва. Втікає від опіки Єжилий. Олексій стріляє! Івашко. На Олексія Олексіва. Той візьме на себе ініціативу. Пробиває по центру удар. Гол! 2-0! Leobit збільшує перевагу до двох голів. Микола Молодчий. У стилі піп. Поступається з гандикапом у два голи. Переведення на правий фланг. Калашник. Кутовенко. Розгін, удар. Передача на вільного Івашка. Той б'є в дотик і робить рахунок 3-0. Чудово Івашко. Відкривається під передачу. Павла Батагова. Івашко у центр поля. Удар від Олексія Олексіва. Демонструє максимальні показники у хлопців зараз 32 очки. 29. Команда Leobit. Матиме чудову можливість. Удар! Гол! Ні! М'яч не перетинає лінію воріт. Відкривається. Олексій. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу по Planit. Олексій Єжилий, Володимир Пилипенко, Гірдовоїн та Андрій Кутовенко. Удар лівою ногою! А з кращого боку здобути в цілому сьогодні перемогу. Пилипенко! Гол! Ось вам і, будь ласка. Володимир забиває. Гірдовоїн квапиться. 3-1. Ось таких важковаговиків був Юрій Капковський. Передача в вільну зону. Мінгру. Єжилий швидою. Гол! 3-2! Чудова реалізація від Олексія Єжилого. 3-2.
Грав у цьому чемпіонаті, на відміну від того ж таки Єжилого! Івашко оформлює хет-трик! Браво, Богдан! Позиційно зіграв. То ромбом, то квадратом обороняється Leobit. Удар від Андрія Кутова. Прямий ефір. Адже п'ятий гол може зняти усі питання з приводу переможця! Браво! Але не у ті ворота. Може стати роковим для команди Planit. Івашко покер організовує Богдан. Фантастична реалізація від Богдана Івашка. Покер у його виконанні. М'ячами Богдан Івашко. Ось, власне, мабуть, це десь пов'язано із якоюсь власною можливістю. Горпинич. Гол! 7-2. Єжилому віддає м'яч. 20-й номер команди Leobit. Кутовенко. Івашко. Є можливість пробити по воротах. Виконує передачу. Удар. Гол! Горпинич дубль. 8-2. Чудова реалізація Леобіту. Здавалося, що за рахунку 3-2. Того польового на останніх 70 секунд сьогоднішнього двобою. Пилипенко. Пилипенко, його удар. Як